Можна трохи двинути?
Двинуть? А що случилось?
Я заплачу. Ну,
А що случилося у вас?
Заїхав.
Заїхали? Повідомляю вас про те, що ведеться відеофіксація згідно з законом України про національну поліцію. Вийдіть, пожалуйста, з автомобіля.
Будь ласка. Оттуда.
Скуда ви їхали?
А ви щось вживали сьогодні?
А скільки ж ви того пива випили?
Ну, пів пляшки.
Хто вам дозволяв керувати даним транспортним засобом? Це чий транспортний засіб?
Мій.
Ви дозволяли даному чоловікові їздити на транспортному засобі?
Ви давали комусь дозвіл їздити сьогодні?
Боже впасі.
А ключі від автомобіля де були?
У замкові коло Під хатою стояла.
А машина де була? Ага, то есть у вас її хтось викрав, правильно?
Ну да, ось що ви вийшли з жінкою і подивилися. Нема машини.